У грудні минулого року Верховна Рада ухвалила закон про медіа. Його ще називають медійним кодексом, бо він замінив цілу низку законів, які регулювали сферу масових комунікацій. Цей закон несе багато змін для медійників.
В новому законі вперше згадується саморегулювання медіа як альтернатива державному регулюванню. Стаття 92 пункт 3 зазначає: наявність спільного регулювання у сфері медіа не обмежує свободи галузевого та іншого саморегулювання у сфері медіа та журналістики, яке діє на принципах добровільної участі, самоврядності та невтручання держави. А в прикінцевих положеннях закону, де вносять зміни до закону України про державну підтримку медіа, гарантії професійної діяльності та соціальний захист журналіста, стаття 11.1, права та обов'язки журналіста, в пункті 2. Журналіст зобов'язаний подавати для поширення достовірну інформацію та дотримуватися вимог Кодексу етики українського журналіста.
Чому це важливо? Бо ми хочемо бачити Україну цивілізованою, демократичною, європейською країною. А в цивілізованому світі питання професійної етики регулює зазвичай не влада, а сама професійна спільнота, зокрема, спільнота медійна. Вона встановлює чіткі і прозорі правила, за якими працюють журналісти, та межі, за які не дозволено виходити, і сама стежить за їх дотриманням. Кодекс етики українського журналіста ухвалили 24 квітня 2004 року. Це був непростий для нашої журналістики час, коли влада цензурувала медіа за допомогою так званих темників, а суспільство мало обмежений доступ до правдивих новин. Медійники, які розуміли важливість свободи слова і чесної гри за правилами, зібралися на з'їзд і затвердили цей документ. У кодексі 19 статей. Він розроблений за зразком професійних етичних кодексів, які діють у європейських та північноамериканських демократичних країнах. У Кодексі етики українського журналіста враховані принципи Загальної декларації прав людини, Всесвітньої хартії свободи преси Організації Об'єднаних Націй, Декларації принципів поведінки журналіста Міжнародної федерації журналістів, Української Конституції і законів, які регулюють сферу медіа. Окрім журналістів, які підписали кодекс, його затвердили і організації Національна спілка журналістів і Незалежна медіапрофспілка України. Чинну редакцію кодексу затвердили на з'їзді у 2013 році. Згадка про кодекс у законі про медіа – наступний важливий крок. Це свідчить, що саме кодекс етики українського журналіста є офіційно визнаним зведенням правил поведінки для медійників.
У нашій країні. При цьому держава не встановлює відповідальності і не каратиме за порушення кодексу. Як і раніше, конфліктні питання, пов'язані із дотриманням професійної етики, розглядає спеціально створений для цього орган саморегуляції – Комісія журналістської етики.
Саморегуляція для засобів масової комунікації краща за державне регулювання тим, що за саморегуляції правила роботи встановлюємо ми на підставі знань, досвіду, на підставі зв'язків з аудиторією. І зрозуміло, що вироблені нами самими правила, вони ефективніші. Вони дають змогу краще захищати інтереси аудиторії і, до речі, краще захищати себе і від спроб поставити журналістику на службу тим, хто дбає про власні інтереси і власне збагачення. Ось тому саморегулювання в Україні так необхідне.
Кодекс етики українського журналіста – це не правила, спущені згори, щоб контролювати чи обмежувати журналістів. Усі його принципи прозорі, вони закладені у самій суспільній місії журналістики, продиктовані цінностями і завданнями цієї професії в демократичному суспільстві. Зголошуючись дотримуватися цих принципів, журналіст зобов'язується бути відповідальним і чесним зі своїми читачами, слухачами і глядачами, працювати передусім у їхніх інтересах, не порушувати права людей, про яких розповідає у своїх матеріалах, казати правду і не спотворювати дійсність. Хіба це не те, чого ми всі чекаємо від журналістики? Закон про медіа діє із 1 квітня. Це випробування для влади, чи дозволить вона медійній спільноті самоорганізуватися для розв'язання внутрішніх професійних питань, чи втримається від втручання і намагання контролювати цей процес. Але це також важливий іспит для української журналістики. Чи достатньо ми дорослі і відповідальні, аби працювати за правилами нашої професії і не перетинати межі, продиктовані здоровим глуздом? Відповідь на це питання залежить від кожного із нас. Більше читайте на сайті Комісії журналістської етики.